Як я чистю картошку лівою рукою. Ось взяла таку. О. Хочу, роблю обід для коханого. Жарю відбивні. І хочу поставити картошку. Але дуже мені тяжко. Всім цікаво, як ти тут ще не вмерла, але щоб позвонити і спитатися, як ти і що ти, то дуже рідко. Ну, оце ж кажуть, що друг познається в біді. Я зрозуміла, хто мені друг, хто не очень, кому просто інтересно посміятися з тебе. Лучше вже ногтем. Одна картошечка є. Зараз покажу, що в мене жариться на сковородочці.